Привіт, друзі рибалки! Якщо ви шукаєте спосіб підвищити свої шанси на успішну риболовлю, ловити трофейних риб, так ви попали за адресою. Сьогодні ми поговоримо про секретну зброю всіх фідеристів, і це буде фідергам. Що це таке, як його використовувати і чому про нього так багато говорять. Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтесь багато цікавого.
Feeder fishing Rybolov CZ UA.
Отже, що таке фідергам? Фідергам насправді це просто гумка, яка використовується в монтажі для того, щоб гасити різкі ривки риби при її клюванні. Уявіть собі, ви ловите трофейну рибу, вона робить різкий ривок, різку покльовочку, ви її підсікаєте. В другій би ситуації це зразу ж був би обрив, але якщо ви використовуєте фідергам, він 100% врятує вашу снасть. Для різних діаметрів повідців використовується різний діаметр фідергаму. Фідергам за діаметром може бути від 0,6 мм до 1 мм. Чому це так варіюється? Для тонших повідців використовується тонший фідергам. Для товстіших повідців використовується товстіший фідергам. Для прикладу, для повідців від діаметру 0,8 до діаметру 0,12 ми використовуємо фідергам діаметром 0,6 мм. Для повідців 0,12, 0,16 діаметром ми використовуємо фідергам 0,8 мм. А вже повідці для більш трофейних риб від діаметру 0,16 до діаметру 0,20 ми використовуємо товстіший фідергам з діаметром одиничка. Чого ж використовується фідергам? Основне призначення фідергаму – це збереження снасті під час різких ривків риби, коли виважуєте ви її з води. Представте собі, ви ловите рибку, клює ваш трофей, різкі, він робить різкі ривки, але ваш фідергам завжди буде їх гасити, і ваш поводочок залишиться цілим. Також з фідергамом фідергам ще має великі плюси, тому що при використанні фідергама в своїй снасті ви можете використовувати менші гачечки з тоншої проволочки, щоб коли риба робить різкі ривки, знову ж таки вона не порвала собі гачечком губу, а фідергам ці ривочки гасить і гачечок засікає гарну рибку і держить її на крючочку і не відпускає.
Feeder fishing Rybolov CZ UA.
Фідергам не тільки зменшує ризик обриву снасті, але й дозволяє вам використовувати менш помітні повідці, що особливо важливо для обережної риби. Однак варто пам'ятати, що для максимальної ефективності потрібно правильно підібрати діаметр фідергаму відповідно до умов ловлі. Отже, фідергам – це маленький, але дуже важливий елемент для успішної риболовлі. Він допоможе вам не тільки ловити більше риби, але й зберегти снасть у найкритичніші моменти. Спробуйте його наступного разу, і ви побачите різницю.
Друзі, всім дякую за перегляд, дякую за лайки, дякую за підтримку, дякую за коментарі. Як завжди, з вами був я, Олександр, на каналі Rybolov CZ UA. Бажаю вам ваших трофеїв. До зустрічі, ставте нам лайк і підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив.